Флагманським кораблем першої експедиції Христофора Колумба. Корабель перейменували на Санта Марія лише напередодні подорожі. До цього він називався Ля Гальєга, тобто Галісійська, можливо тому, що його збудували у Галісії. Санта Марія мала близько двадцяти п'яти метрів у довжину, близько восьми метрів у ширину і могла перевозити вантажі по сто вісімдесят — двісті сорок тонн. Це був найбільший та найповільніший корабель в експедиції. Власником Санта Марії і одночасно її капітаном був Хуан де ля Коса. Палуба мала кілька рівнів. Під час експедиції Колумба у складі екіпажу корабля було двадцять шість осіб, включно з капітаном та самим Колумбом. На жаль, Санта Марія не пережила своєї найвідомішої подорожі. В час Різдва тисяча чотириста дев'яносто другого року корабель сів на мілину поблизу Гаїті. Колумб призначив новим кораблем-флагманом Нінью і через рік повернувся в Іспанію.
Португалець Бартоломео Діаш на прохання португальського короля вирушив у морську подорож у тисяча чотириста вісімдесят сьомому році. Його метою було досягнути найпівденнішої точки Африки. Також він хотів знайти прохід в Індійський океан. Експедиція закінчилася успіхом першого ж року. Бартоломео Діаш відкрив мис Доброї Надії, який тоді вважали точкою дотику двох океанів. Італієць Христофор Колумб в тисяча чотириста дев'яносто другому році вирушив у морську подорож за підтримки іспанського короля. Його метою було потрапити в Індію, рухаючись в західному напрямку. Подорож супроводжувалась безліччю пригод. Колумб не досяг кінцевої мети, і мандрівка закінчилась невдачею. Хоча ця подорож була і надзвичайно результативною, оскільки Колумб відкрив для європейців невідомий до того часу американський континент.
Португалець Васко да Гама в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році вирушив зі своєї батьківщини в морську експедицію. Опираючись на відкриття останніх десятиліть, він хотів потрапити в Індію, обігнувши Африку. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році да Гама втілив в життя найбільшу мрію Генріха Мореплавця, інфанта Португалії, і морським шляхом потрапив до Індії. Італієць Амеріго Веспуччі на межі п'ятнадцятого і шістнадцятого століть здійснив кілька експедицій на новий континент, який був відкритий Христофором Колумбом. Основною його метою було складення карти берегової лінії континенту, який він назвав Новим світом. Мандрівник першим прийшов до висновку, що мова йде про новий континент. Тому саме на честь Амеріго, а не Колумба, назвали новий континент. Флотилія Фердинанда Магеллана, який народився в Португалії, вирушила в тисяча п'ятсот сімнадцятому році в легендарну подорож. Її ціллю було знайти американський прохід, тобто зі сходу наблизитися до Молукських островів, Малуку. Прийшовши з Атлантичного океану через протоку, яку пізніше назвали його ім'ям, експедиція досягла бажаної мети. Потрапила в Тихий океан. Незважаючи на те, що капітан був убитий на Філіппінських островах, один корабель повернувся до Європи. Члени екіпажу розповіли, що вони були першими, кому вдалося на кораблі обігнути землю. Француз Жак Картьє після тисяча п'ятсот двадцять четвертого року кілька разів плавав в Північну Америку. Там зараз знаходиться територія сучасної Канади. Він шукав легендарний північно-західний прохід в Тихий океан. Під час своїх подорожей Жак Картьє склав карту районів річки Святого Лаврентія, а також заснував на континенті першу французьку колонію. Англієць Френсіс Дрейк був піратом, якому королева надала звання лорда. Він прославився не тільки своєю справжньою професією, яку використовував проти іспанців. Його ім'я пов'язане з визначними морськими подорожами. В тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році Дрейк вирушив з Англії зі звичною метою – пограбувати іспанські кораблі. Проте, не зупинившись на досягнутому, перетнув Атлантичний океан і обігнув Південну Америку, склавши карту прибережних територій. Френсіс Дрейк доплив і до Північної Америки, а також перетнув на кораблі Тихий, а потім і Індійські океани. Пройшовши вздовж мису Доброї Надії та обігнувши Африку в тисяча п'ятсот вісімдесятому році, мореплавець повернувся в Англію. Його корабель вдруге здійснив навколосвітню подорож. Сам Дрейк був першим капітаном, якому вдалося здійснити це особисто.
Голландець Вілем Баренц мав на меті пройти на кораблі полярні широти на північ від Сибіру, знайти північно-східний прохід до східної частини Азії. Але ця експедиція не стала успішною. Щоправда, протягом трьох експедицій з тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий роки Баренц склав карту арктичних островів і прибережних територій. В пошуках північно-західного проходу англієць Генрі Хадсон на початку сімнадцятого століття багато разів бував в арктичних водах сучасної Канади. Під час своїх експедицій він склав карту прибережних територій північного континенту, відкрив річку і морську затоку, які пізніше були названі на його честь. Спочатку Генрі Хадсон думав, що в останньому відкритті знайшов легендарний прохід і вийшов в Тихий океан. У другій третині сімнадцятого століття голландець Абель Тасман багаторазово перетинав на кораблі Індійський і Тихий океани. Він хотів скласти карти островів, які знаходились в цих океанах. Постать Тасмана стала легендарною завдяки відкриттям, які були зроблені в проміжку між тисяча шістсот сорок другим і тисяча шістсот сорок четвертим роками. Абель Тасман став першим європейцем, який доплив до Тасманії, яку й назвали на його честь, а також Нової Зеландії. Мореплавець склав карту прибережної місцевості Австралії, а дотримуючись початкової мети експедиції, описав острови двох океанів.